Дівчата, всім привіт! І сьогодні я вирішила зняти відео у форматі хвасталка. Тобто буду показувати вам свою колекцію гелів для душу, рідкого мила і звичайного кускового мила. І щоб не просто так хвастатися, я вирішила у кінці відео зробити невеличкий такий розіграш. Потім в кінці відео скажу, які будуть умови. І почну я зараз з гелів для душу і почну з великих форматів. У мене їх декілька. Це ось такий гель для душу від Bio Naturel в об'ємі 473 мл. Він з полуницею та мелісою. Аромат приємний, якість середня. Подібним ми вже користувалися, вже використали. Цей поки що стоїть у запасах. Далі в мене ось такий є гель для душу від Chic Nectar, шоколадний, в об'ємі 400 мл. Він вже в нас початий, ми вже ним трішки користувалися, але аромат для мене більш такий зимовий, тому він зараз стоїть, на літо він занадто задушливий, скажімо так. І ще один гель для душу у мене в великому об'ємі 400 мл. Це якийсь ефект спа. Купувала я його геть дешево, щось там до 30 гривень. Гель антистрес, якийсь релаксуючий коктейль, аромат приємний, колір також приємний. Не знаю, що вам сказати по якості. Ми ще ним не користувалися, але я думаю, що найближчим часом почнемо, тому що більш аромат такий літній. І ще з великих у мене об'ємів ось такий гель для душу від Greenway, дикі квіти. Він також, він в об'ємі 500 мл. На камері не такий красивий колір, як у реальному житті. Купувала я його набором разом, там була мочалка, шматочком мило і цей гель для душу. Мило я вже використала, мочалку ми вже давним-давно викинули, гель для душу стоїть, ми його відкрили, понюхали, і так він стоїть поки що, чекає свого зв'язного часу. Далі в мене є два гелі для душу дитячих. Це ось такий онлайн, купувала я його в Харкові в АТБ з ароматом шоколаду. Зараз ним активно користується мій син, об'єм 350 мл. Приємний, гарно піниться, залишає аромат на тілі, гелево-перламутрова така консистенція у нього, мені дуже він подобається, прикольний. І син також задоволений. І такий у нього гель для душу ще від Isana Kids, футбольний якийсь там, об'єм 300 мл. Купувала я його у Ватсонсі, і зараз він ним також користується. Тобто в нього і той, і той під настрій. Аромат такий для більш подоросліших хлопчиків, не сильно для малюків.
Далі в мене ось такий ще гель для душу в об'ємі 300 мл, соковита диня, має надзвичайно приємний аромат дині, і цей місяць ми його будемо брати у використання, тому що якби, ну, літо закінчується, на зиму я його, мабуть, не буду лишати, а цей місяць ми його довикористаємо. Дуже-дуже приємний аромат і симпатичний він по кольору. Ще в мене є ось такий гель для душу фірми Круйдват якийсь, також я його купувала в Ватсонсі, об'єм 300 мл. Цієї фірми я вже пробувала три гелі для душу, цей я купувала ще восени і, скоріше всього, що на осінь він і залишиться. У мене приємний аромат, і якість цих гелів для душу мені дуже подобається, і вони також залишають аромат на тілі. Від бренду Cosmia в мене ще ось такий гель для душу з якимись вівсяно-молочними протеїнами, щось такого типу. 250 мл. Я замовляла на розетці колись 4 собі гелі для душу. У мене залишився цей невикористаний і один, який у мене зараз у використанні. Два інших ми вже використали. Тримаю його на зиму, тому що, як для мене, це більш такий зимовий аромат. Далі із новиночок. Це ось такий я купувала в червоному маркеті від Energy of Vitamins, об'єм 230 мл. Це гель для душу з мигдалевим маслом і протеїнами шовку. Пахне він чимось надзвичайно солодким. Не знаю, який він по якості, дані гелі я ще ніколи не пробувала, але завжди на них задивлялася, було цікаво. Він був по акції 39 гривень, вирішила взяти, але аромат також він дуже солодкий, тому, скоріше всього, буде стояти в мене до такого більш холодного сезону. Один у мене наразі в запасах гель для душу чоловічий, так як чоловік у мене вдома буває, на жаль, дуже рідко, тому поки сильно не запасаюся для нього, вже як повернеться додому, тоді, звісно, запаси в нього будуть більші. Від Denim Black я його купувала в Аврорі, об'єм 250 мл, аромат дійсно чоловічий, приємний. Не знаю, чи він лишається на тілі, чи не лишається, тому що даної марки ми ще ні разу гелі не купували йому. Зазвичай це були Акси, Old Spice, Arko. Такий ми ще не пробували. Спробую, тоді вже дам на нього відгук у порожніх баночках. Сподіваємось, що скоро наш татко приїде і зможе нам щось конкретніше про нього розповісти. Ось такий гель для душу у мене є в дойпаці. Аромат приємний. В мене був такий рожевенький, здається, він був чи з сакурою, чи з чим. Таких у мене було два. Один ми Один я подарувала, здається, я не пам'ятаю. Цей у мене ще залишився. Об'єм тут 200 мл, не дуже зручно його в даній упаковці використовувати, тому, можливо, я його просто перелью в якусь іншу бутилочку. Тут масло бабасу, екстракт тропічних фруктів. Будемо пробувати. Якщо не сподобається як гель для душу, то переведу у розряд рідкого мила. Тому і така штучка в мене також є. І із тих засобів, які ми зараз активно використовуємо і які у нас уже майже закінчуються, ну цей ще Le Petit Marseillais не закінчується, він також із новеньких 250 мл, він цитрусовий аромат у нього, гелева консистенція, гарно піниться, аромат трішки лишається на тілі, але не так, як хотілося би. Брала я його в АТБ по акції, щось до 60 гривень. Приємний, користуємося зараз ним і користуємося, довикористовуємо ось такий від Cosmia, об'єм 250 мл, він йде з гранатом та ожиною, має дуже приємний такий ягідний аромат, він класно освіжає і бадьорить, і аромат лишається на тілі, мені подобається, гарно піниться і все, шкіру не сушить. І ось такий один у мене від Fresh Juice пілінг є для тіла, також я його зараз активно використовую, здебільшого на ноги, перед голінням, щоб не було там вросших волосків і тому подібного. Приємний аромат, легко змивається, гарно полірує шкіру, тому він мені також подобається. І так як ним я користуюся в душі, тому <laughs> вирішила його перенести до розряду засобів для душу. Зараз приберу це і перейду до рідкого мила, тому що гелі в мене вже закінчилися. Так, переходимо до рідких мил і почну також з великих форматів. Це ось таке у мене XXL мило в об'ємі 1 літр, воно брудне якесь, від Нектар з медом і молоком. Не відкривали, не пробували, але будемо користуватися. У нас, я вже вам казала, що у нас є завод Aqua Cosmetic, який у нас розливає дані милка. Тому купую я його, ну, досить-досить дешево, і в мене його в запасі постійно немало. Другий у мене об'єм 900 мл, це з кавунчиком, також рідке мило, крем-мило. Також я не знаю, яке воно по аромату, ми його ще не пробували, але я впевнена, що скоро спробуємо, використаємо. Ось таке в мене є рідке мило від бренду Саме Те, об'єм 450 мл, воно оливкове, це мені купувала моя донька в бонусі. Також воно поки що стоїть у мене в запасах, ще не відкривалося. І далі в мене немало милок від серії Dolce Vero. Також у мене їх Достатня кількість. Два ось таких медова диня, крем-мило дитяче з екстрактом алоє вера та вітаміном Е в об'ємі 500 мл. Аромати, я знаю, що у них дуже-дуже приємні, солодкі. Я відкривала, я нюхала, їх можна використовувати як гель для душу, як рідке мило. Як гель для душу ми використовували в тому році дані засоби, в цьому році поки що вони у мене стоять у запасах, всі свіженькі, всі новенькі, тому нехай ще стоять. А термін придатності у мене тут до коли? До коли? Так, 15.03.23 року воно розлите і 30 місяців термін придатності, тому йому ще можна стояти і стояти. Два рідких мила у мене ось таких от Candy Milk з молочними протеїнами в об'ємі 500 також мілілітрів, з молочними протеїнами. Аромати теж дуже приємні. Одне я вже відкривала, друге в мене ще стоїть не відкрите, ніде нічого. Тому ось такий запасик. І останній із серії Dolce Vero у мене ще є ось таке тропічне смузі крем-мило в об'ємі 500 мл з екстрактом алоє вера і провітаміном В5. Без сліз, нейтральний pH і пантенол. Вони, в принципі, усі дитячі такі йдуть. Також терміни придатності у мене тут всі хороші, і стояти їм ще можна, і стояти до нових віників. Також у мене є у таких баночках з дозаторами. Зараз ми використовуємо, довикористовуємо, вже закінчується там геть на донышку ось таке мило від Шик Нектар. Дозатор такий, звісно, страшненький, але він хороший, тому я оці милка буду просто переливати в такі дозатори, так зручніше. Ось такий аромат приємний, піниться гарно і все добре. І ось такий у мене є нахабний фрукт, але я купувала в Аврорі це мило, і я його вже використала, залишився в мене дозатор, і в нього я перелила мило, якесь там морська лагуна, щось таке із таких м'яких упаковочок. Зараз поки що воно стоїть у запасах, аромат має неймовірно приємний. Закінчимо це, будемо використовувати це. І сьогодні в мене така новиночка, no name, як бачите, нічого немає. Це я зустрілася зі своєю сестрою, і вона мені його подарувала просто з ароматом груші. Із серії також Dolce Vero, здається, має неймовірно приємний аромат, гарненький такий чорненький дозатор, тому також будемо використовувати їх. Із рідких мил у мене все, і зараз іще вам покажу мила шматочками. Є в мене ось така, ой, щось падає, така серія від Своя лінія, АТБ, купувала по акції 9,99. Активна свіжість має дуже приємний аромат, мені подобається, і тут дуже великі шматочки, об'єм у них великий.
Не скажу вам зараз, але великий об'єм, повірте на слово. Друге у мене дотик шовку, також приємний аромат, чого не можу сказати про ось цей оливковий, він взагалі мені не подобається, і я не знаю, нехай собі лежить до останнього подиху, і тоді, можливо, ми його використаємо, не знаю, може носки будемо ним прати. Ось таке, що в мене лежить Green Pharmacy, воно йде з тиквою. Тиква, так, здається, і морква, 100 грам об'єм, купувала я його на мейкапі, лежить, восени будемо використовувати, якось ще до нього руки не дійшли у мене. Два у мене ось таких шматочками милка від фірми Elot, щось таке, мабуть, правильно так буде. Цей у мене іде з, а що це таке? Мімоза, здається, і меліса. Було у мене ще одне якесь, я не пам'ятаю, яке з лимоном, здається. Непогані милка, нормально миляться, надовго вистачає, не розмилюються, не розкисають. Брала я їх в червоному маркеті по акції, там щось до 9 гривень. І ось такий шматочок у мене лишився від Luxia, кремове мило, мені вони взагалі подобаються, вони ніжні, вони приємні на аромат, вони дуже довго у використанні, не сушать ніде нічого, тому мені подобаються. Ось таке є у мене сабун сап, я навіть не пам'ятаю, звідки в мене це мило, але воно таке масюсіньке в мене лежить. І лежить на той випадок, якщо десь, можливо, ми кудись поїдемо, можна його просто взяти із собою. Нехай лежить. І таке від Aqua Cosmetic, ну, як бачите, упаковочка страшненька, воно в такій упаковці целофановій лежить, але повірте мені на слово, аромати вони мають неймовірно приємні, вони гліцеринові, гарненько так піняться. Мені дуже подобаються ці милки, і в мене їх було дуже багато, але лишилося тільки одне, на жаль. Ну, поки бережу, тому що на даний момент на заводі Aqua Cosmetic даного милка немає. Як тільки буде, я зразу собі запасуся, тому що, ну, якщо вибирати серед цих усіх, то я б запаслася ось такими. Мені вони дуже подобаються. І ще із новенького я вам покажу. Ось такі в мене є дві віддушки. Також я у них купувала. Вони додаються до косметичних засобів. Рідке мило, гель для душу і тому подібне. Але я їх використовую як освіжувачі повітря дуже часто. Вони дуже-дуже концентровані, вони трішки масляні, тому їх краще, ну, відкритий простір пшикати, але аромат тримається дуже довго. Мені дуже подобається. Це у мене вишенька, а це у мене ваніль. Із баночки аромат дуже концентрований. Його потрібно буквально, я не знаю, на літр води, мабуть, столову ложку, і воно вам буде пахнути так, що сусіди обзавідуються. Тому ось таких бутилочок. Ось, наприклад, отакої бутилочки у мене я купувала десь рік назад, і мені вистачило її на рік. Тому вони мені дуже подобаються, якщо є можливість, то я обов'язково ними запасаюся. Ну, а тепер з приводу конкурсу. Я вже бачу, ви розумієте, що я вирішила вам подарувати. Це два рідких мила від Dolce Vero, яких у мене по дві штучки. Щось лишу собі спробувати, щось подарую вам. Це солодке життя Candy Milk з молочними протеїнами і це медова диня крем-мило. Також я вирішила подарувати вам гель для душу в об'ємі 500 мл від Greenway. Ви всі знаєте, що марку Greenway я дуже сильно люблю. Вирішила вам подарувати, тому що гелів у мене дуже багато і, можливо, вам сподобається аромат квітковий, нейтральний, приємний. Якщо ці двоє солодких, <laughs> солодка парочка, то цей буде квітковий. І також вирішила вам подарувати одну віддушечку з ароматом вишеньки. Я вже вам про неї все розповіла, а я думаю, ви, хазяєчки, ви розберетеся, як її правильно використати. Умови максимально прості: бути підписаним на мій канал, поставити лайка і написати будь-який коментар під цим відео. Обирати переможця я буду рандомно по коментарям. Тому бажаю всім успіху, бажаю всім перемоги. Бережіть себе, своїх близьких. Дякую за увагу. Слава Україні!